Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про пенсійні посвідчення, паперове і електронне. Яка між ними різниця? Чому не варто викидати паперове посвідчення після оформлення електронного? Але перед тим прошу вас підписати петицію пенсіонерів на сайті Кабінету Міністрів, яка вимагає спростити ідентифікацію пенсіонерів і визнавати лише паспорт та ідентифікаційний код. Інші довідки, в тому числі і пенсійне посвідчення, і документи, не вимагати. Повний текст петиції є під відео, прочитайте і підпишіть. Але під відео його не можна підписати, лише ознайомитися. А щоб підписати, треба перейти на сайт Кабінету Міністрів. Під відео є посилання. А тепер по темі. Раніше я завжди носив з собою паперове пенсійне посвідчення і вважав, що його досить, нащо носити з собою паспорт. Але, виявляється, я помилявся. Чому, я розповім далі. Що таке пенсійне посвідчення? Це документ, який підтверджує, що людина отримує пенсію. З його допомогою можна користуватися різними пільгами, показати кондуктору у транспорті, щоб не платити за проїзд, пред'явити в аптеці чи лікарні, щоб отримати знижку, показати на Буковелі, щоб піднятися на витягу і отримати знижку для пенсіонера, або просто довести, що ви пенсіонер. Раніше всім видавали паперове пенсійне посвідчення з фотографією, печаткою і підписом. Воно й досі чинне, якщо у вас його ніхто не забрав, ви його не загубили і ви ним користуєтеся. Але час іде, і тепер є електронне пенсійне посвідчення. Це вже документ нового покоління. Воно створене, створене за всіма вимогами і правилами захисту. Його не можна підробити, а інформація перевіряється одразу автоматично. Які переваги цього посвідчення декларує пенсійний фонд? Зручно, воно завжди з вами у телефоні або в електронному кабінеті пенсійного фонду. Безпечно, його не можна загубити, забути чи підробити. Сучасно, ви можете користуватися державними послугами без черг онлайн. Швидко. Отримати електронне посвідчення можна до десяти днів після подання заяви. І безкоштовно. За виготовлення електронного документа платити не потрібно.
Чому паперове пенсійне посвідчення не посвідчує особу, як виявляється? Посвідчення особи – це документ, який офіційно підтверджує вашу особу в усіх державних установах. Це може бути паспорт-книжечка, ай ді-картка або закордонний паспорт. Щоб документ мав такий статус, він повинен містити елементи захисту, голограми, мікрочіп, ку ар-код, електронний підпис, тобто все, що не дозволить його підробити. Паперове пенсійне посвідчення цих ознак немає, тому воно не є посвідченням особи, а лише довідкою, що людина перебуває на пенсії. І якщо, наприклад, ви приходите в банк або оформляєте документи у нотаріуса, вас попросять пред'явити саме паспорт, а не пенсійне посвідчення. Як отримати електронне пенсійне посвідчення? Увійдіть до свого кабінету на порталі Пенсійного фонду за допомогою КЕП або через систему Дія. У розділі «Заяви» виберіть пункт «Виготовлення електронного пенсійного посвідчення». Заповніть просту анкету, ваше прізвище, ім'я по батькові, дату народження, завантажте копію паспорта та ідентифікаційний код і кольорову фотографію три на два з половиною сантиметри, зроблену не раніше, ніж за шість місяців. Обличчя має займати сімдесят-вісімдесят відсотків площі фотографії. Також надайте зразок підпису чорним кольором у форматі джей пі джі. Підпишіть заяву електронним підписом і надішліть її. Протягом десяти днів Пенсійний фонд опрацює вашу заявку і створить посвідчення. Електронне посвідчення. Після, хоча у е, цьому розділі заяви ви можете подати заявку на створення і паперового посвідчення. Після цього ви зможете побачити своє електронне посвідчення у додатку Дія. А якщо вас попросять підтвердити статус пенсіонера, просто відкрийте документ у телефоні. Що робити, якщо у вас є стара банківська картка посвідчення Ощадбанку? Колись існували такі картки посвідчення від банку. Тепер нові не випи-, не випускають. Якщо у вас ще є стара картка посвідчення і ви переходите на цифровий формат, її потрібно здати у відділення банку для знищення. Доки ви не здасте цю картку в Ощадбанк, пенсійний фонд не дозволить створити електронне посвідчення. Ощадбанк офіційно повідомляє пенсійний фонд, після чого Пенсійний фонд формує ваше електронне посвідчення. Гроші при цьому не зникають. Виплата пенсії продовжується на вашу звичайну картку, а посвідчення стає цифровим. Ніби все гарно з електронним посвідченням, але є свої недоліки і підводні рифи. Не всі установи можуть приймати електронне посвідчення. Деякі державні чи приватні установи можуть не мати оснащення для перевірки електронних документів і можуть вимагати паперовий варіант. Тому інколи може знадобитися на всякий випадок мати і паперовий варіант або бути готовим подати його. Як і будь-який електронний документ, це посвідчення має ризики кібербезпеки, наприклад, неправильне зберігання даних. Потрібно бути обачним зі збереженням логінів, паролів та електронних підписів. Де зберігається саме посвідчення? Воно створюється і зберігається у базі даних Пенсійного фонду. Це державний реєстр, який містить цифрову інформацію про всіх призначених пенсіонерів. Пенсіонери внутрішньо переміщені особи, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, зараз не можуть оформити електронне пенсійне посвідчення, поки не матимуть можливості виїхати і фізично здати стару картку Ощадбанку. Чи вимагають спеціалісти пенсійного фонду під час відеоідентифікації показати пенсійне посвідчення? Ні. Під час відеоідентифікації пенсійний фонд не вимагає показувати пенсійне посвідчення ані паперове, ані електронне. Пенсійне посвідчення не є ідентифікаційним документом, воно лише підтверджує статус пенсіонера, який пенсійний фонд і так бачить у своїй базі. Ось коротко все про посвідчення. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете завжди отримувати свіжу і чітку інформацію. Але не забудьте, будь ласка, підписатися на петицію пенсіонерів на сайті Кабінету Міністрів. Дякую вам. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!